Вітаю! Сьогодні попрацюємо з нашими очима, тому що очі беруть на себе теж досить багато навантаження і дуже важливо розвантажувати наші очі. І що нам потрібно зробити? Спочатку ми починаємо дуже-дуже сильно розтирати долоні до відчуття, знаєте, такого гарячого, гарячого, пульсуючого тепла в долонях. Це дуже-дуже важливо. Максимально я буду робити швидше, звичайно, у вас буде більше часу, тому приділіть цьому час, саме щоб дуже-дуже-дуже було гаряче. Я знімаю окуляри, і ми потім беремо долонями, закриваємо очі, очі не заплющуємо. Завдання зробити так, аби наші очі дивилися в темряву. Зробіть так, щоб очі дивилися в темряву, і ви максимально сидите в такому положенні, відчуваєте, як тепло ваших долонь розповсюджується на весь череп і аж на задню поверхню вашого черепу, як ваші очі розслаблюються. Вони у відчутті тепла та темряви розслаблюються. Побудьте так трішечки в цьому стані. І повертайтеся. Це одна вправа, якою можна розвантажувати ваші очі. Наступна вправа, нам потрібно поставити пальчики на наші брови. Ось так можна, ось так. Можна ось так, кому як зручно. І ми починаємо дихати. На вдосі ми піднімаємо наші брови, на видосі ми їх опускаємо. Вдихаємо, видихаємо. На вдосі піднімаємо, на видосі опускаємо наші брови. Ми пальчики кладемо на брови для того, аби наш мозок відчував, як рухаються ці м'язи. Не у всіх може виходити з першого разу, а так, бувають проблеми, тому що у нас нерухлива частина м'язів в області нашого лиця, тому дуже важливо все ж таки рухати м'язами бровки і синхронізувати їх з вашим диханням. На вдосі піднімаємо, на видосі опускаємо. Бажано зробити десь так біля хвилинки, можливо, дві, три, як вам буде зручно.